Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами «Кадрова кава» і я її ведуча, шеф-редактор проєктів «Кадровик крапка ю а» Вікторія Ліпчанська. Сьогодні у нас буде до розгляду наступне запитання. На підприємстві працює працівник, особа з інвалідністю, але він працює ще менше, ніж шість місяців від укладання трудового договору. Чи можна такому працівникові на його прохання надати відпустку щорічну основну тривалістю чотирнадцять календарних днів? Для того, щоб розібратися в цьому питанні, нам знадобиться всього-навсього тільки на кілька норм з закону про відпустки. І так, ми звернемося з вами до статті десятої. Відповідно до частини шостої статті десятої, відпустка працівникам, які на, працюють на підприємстві менше ніж шість місяців, за їх бажанням може надаватися пропорційно відпрацьованому часу, якщо інше не передбачено в статті, в статті десятій частині сьомій. Звертаємося до частини сьомої, яка нам говорить про те, в яких випадках може надаватися відпустка повної тривалості працівникам, навіть якщо вони ще не пропрацювали понад шість місяців на підприємстві від укладання е, так, свого трудового договору. І відповідно пункту другого статті десятої її частини сьомої зазначено, що відпустка повної тривалості надається такій категорії осіб, як особи з інвалідністю. І так, ми з вами встановили, що особі з інвалідністю, навіть якщо вона пропрацювала менше ніж шість місяців на підприємстві, може надаватися відпустка повної тривалості. Але у нас питання було, а чи надається відпустка чотирнадцять календарних днів? Ми можемо звернутися до того ж самого закону України про відпустки, але до його статті дванадцятої частини першої, де зазначено, що на прохання працівника, за бажанням працівника, відпустка може бути поділена відповідно таким чином, щоб його, її основна неподільна частина становила чотирнадцять календарних днів. Тепер давайте поєднаємо ось всі ці норми разом. З одного боку, особа з інвалідністю має право на відпустку повної тривалості, навіть якщо вона не пропрацювала шість місяців на підприємство. З іншого боку, поділ відпустки може бути за бажанням працівника, але це право і не обов'язок роботодавця. Тому в такому випадку, якщо особа має право на відпустку повної тривалості, да, безпосередньо повної тривалості, то, звісно, частину відпустки ми тим більше маємо право їй дати. Але якщо особа нас про це попросить, тобто за бажанням працівника, і якщо на це буде згода роботодавця. А роботодавець може не погодитись, тоді доведеться надавати відпустку такому працівникові повної тривалості. Ну, звісно, до такого абсурду ситуацію доводити не треба, і роботодавець, скоріш за все, якщо він питає, а чи можна надати чотирнадцять днів, згоден на поділ такої відпустки. А щодо тривалості, то якщо особа має право на відпустку повної тривалості, то на чотирнадцять календарних днів вона має право тим більше. Ось такий розгляд доволі з одного боку простої ситуації, а з іншого боку, да, треба трішечки її, скажімо так, впорядкувати для того, щоб прийняти правильне рішення. Дякую вам за увагу. Ми з вами зустрінемося на цьому тижні на наступній кадровій каві, яка також буде присвячена відпусткам. Напевно, це від того, що почалася весна, весна, і ми всі почали думати трішечки про відпочинок. Всім бажаю тихого і, головне, мирного дня. А ми зустрінемося на кадровій каві. Чекаю на ваші запитання.